Вітаю всіх на каналі N Z T U A. Сьогодні понеділок, двадцять четверте червня, а отже традиційно огляд ринку на початку тижня. Тим, хто ще не підписався на канал, підписуйтесь, ставте свої вподобайки, поїхали! І так, традиційно почнемо з огляду індексу долара США. Е, давайте подивимося, що в нас тут змінилось. Е, ми знаходимося з вами так в локальній консолідації наверху, на верхньому кордоні глобальної консолідації. Все, що бачимо, є в нас тут, е, зона покупок, так, від якої пішли останні покупки, і зараз бачимо реакцію на, на верхній кордон консолідації. Так, ми його не тестували після того, як пробили, як бачите, зараз прийшли на його тест. На денному таймфреймі в нас ще відбувається лонгове, е, лонговий рух, так, і тільки бачимо корекцію. Якщо перейдемо з вами на чотири години, так, на чотирьох годинах з вами вже бачимо, був у нас бичий блок, який ми з вами, здається, в суботу, так, ще виділяли. Е, бачимо, ми його зараз пробили, так, лонги в нас не пустили вище і його тестуємо. Тож після його тесту, давайте це вже видалимо, тест верхнього кордону консолідації, консолідації в нас вже був. Е, так, і зараз з вами покажемо, е, інший вже сценарій. Так, зараз побачимо тест, хотілося б побачити тест даного блоку, так, е, і продовження, продовження шортового руху, так, на зняття ліквідності, далі якийсь тест і далі продовження шортового руху, щоб нам показали, е, після тесту верхнього кордону консолідації, так, відпрацювання шортове. Є. Е, наступне, давайте подивимось з вами євро-долар. Так, щодо євро-долару, е, як бачите, ми знаходимося навпаки на нижньому кордоні, так, консолідації, на денному таймфреймі в нас ще, е, також відбувається, е, шортовий рух, останній, так, е, була виділена зона високоліквідна, е, там, здається, на чотирьох годинах, зараз з вами перейдемо, подивимось, е, і бачимо від неї також відпрацювання. Тож, е, була гіпотеза на те, що сходимо нижче, так, так як ми вже вийшли за нижній кордон консолідації, хотілося побачити тест, наприклад, материнського блоку цієї великої консолідації, і після тесту материнського блоку вже дивитись відпрацювання якогось, е, лонгового сценарію, так, після тесту. Зараз перейдемо давайте на чотири години, подивимося, що на чотирьох годинах. Так, як бачите, нижній рівень консолідації зараз, е, пробивається, так, то вверх, то вниз, е, і що з вами можемо, е, виділити тут? Так, можемо з вами виділити останній ось цей блочок. Так, від нього пішов останній рух, е, шортовий, пробойний, так. Е, після цього ми його ще не тестували. Також з вами бачимо, відбувається зараз в моменті тест нижнього кордону консолідації. Після цього тесту нам можуть показати поглинання даного блочка, так і продовження лонгового руху з гіпотезою на проторговку, е, пустот, е, ліквідності, які були ось тут, так, при цьому шортовому русі.
Є. Тож, як бачимо, кореляція в нас досі працює, так, все, все йде зеркально. Поки євро-долар знаходиться на, на нижньому кордоні консолідації, так, D X Y зараз е, знаходиться на верхньому кордоні і теж не знає, напевно, що робити, так, чи ще раз вийти, чи, можливо, показати вже слабкість лонгового сценарію. Будемо з вами е, наблюдати, так, дивитись в моменті вже. Е, зараз зверніть увагу на ось даний блок, так, і даний рівень консолідації. Він у нас проведений по шпілям. Так, ось один раз шпіль, ось тут два шпіля, тут шпіль, тут шпіль, так, ось нижній кордон. Є в нас верхній, до якого ми не дійшли, на жаль. Так, ну спустилися до нижнього, нічого страшного. Що в нас тут? У нас тут також були пробиті лої, давайте їх продовжимо. Можливо, на чотирьох годинах покажуть також якусь реакцію на даний рівень. Так, як бачите, також за нього виходили і повернулись одразу ж. Так, шорти в нас не пішли, був геп, є, викупили ціну і зараз пішли, підзняли ще хаї. Тож, спостерігайте в моменті, здається, ціна вже хочеться, хоче розвернутись. Щодо євро-долара, так, ну давайте цей прогноз з вами видалимо. Давайте ще увімкнемо тижневий таймфрейм. Так, на тижні в нас що? На тижні в нас може відбуватися ще нормальна така корекція, так, як мінімум до е, центру консолідації. Е, шорти також поки вроді не пустили, так, перейдемо тоді на денний і на чотири години. Давайте на чотиригодинному таймфреймі з вами зробимо такий прогноз. Був у нас ось пробойний рух е, лонговий, так, зараз хотілося б побачити тест даного блоку або рівня, та, і продовження лонгового руху в центр консолідації, як мінімум до, е, до еквілібріуму. Євро-долар є, давайте перейдемо до британського фунту і що нам показує британський фунт. Так, ми знаходимось е, локально, так, в маленькій консолідації на нижньому кордоні, а глобально, глобально на верхньому кордоні є в нас ось цей рівень, так, і спустились ми майже до еквілібріуму. Добре, опять знову таки до центру консолідації спустились. Останній рух пробойний у нас на, на денному таймфреймі шортовий, є ось цей блочок, і виділимо його, напевно, якимось ось таким кольором. А цей з вами видалимо, так, він вже нам не потрібен, поки він не актуальний. І перейдемо на чотири години. Є останній рух у нас шортовий був, є в нас нижній рівень. Бачимо, як ціна реагувала на нього, так, вона виходила за нього, тестувала, і шорти в нас далі не пустили. Є в нас також блочок, давайте його покажемо. І що хотілося б побачити, побачити цього тижня. Є в нас пробойний рух лонговий, є хотілося б побачити тест, щоб ми повернулися або до ось цього хаю, так, або до цього блоку.
І після тесту показало нам, як мінімум, знову-таки до центру консолідації похід. Або, або вже до верхнього кордону великої денної або тижневої консолідації. Є. Щодо британського фунту є, перейдемо з вами на євро-єна. Так, євро-японська єна, і що ми з вами показували? Так, виділяли ми з вами пом'якшуючий блок, так, який підзнімав ліквідність є. Хотілося побачити його тести, як бачите, після пробойного руху лонгового, так, ось такі новинні, новинний такий шпіль, здається, так, такий волатильний, відтестували даний блок і зараз продовжується лонговий рух. Вийшли ми з консолідації цієї, в якої знаходились, так, у нас вона ось була позначена нижній і ось верхній кордон, ось він є. Тож зараз ми йдемо до, е, так, до шпіля, так, до кінця шпіля, давайте його також продовжимо. Е, хотілося б побачити тут також проторговку, щоб проторгували цей шпіль і вже дивитись е, далі, так, вище на цей рівень реакцію. Е, тож, поки в нас лонговий сценарій, все якось тут показано, так, все-таки залишаємо. А це давайте з вами також видалимо, щоб воно нам не заважало, поки не актуальне на нижньому кордоні консолідації, тож ми його і видалимо. Є. Перейдемо до наступного. Наступний у нас S and P п'ятсот. Так, щодо S and P п'ятсот, в нас продовжується лонговий рух, але, здається, в нас там на старшому таймфреймі була якась корекція. Так, на денному таймфреймі, як бачите, відбулася така трішечки корекція. До попередніх хаїв, так, до цієї консолідації на молодшому таймфреймі ми не дійшли. І, здається, в моменті зараз нам показують продовження, вже продовження лонгового руху, що, що корекція вже закінчилась. Так, перейдемо на чотири години і на чотирьох годинах. Що в нас тут цікавого? Є в нас тут пустоти ліквідності, так, ще не закриті, на жаль, трішечки вони є. Є в нас зона блоку ведмежого, ми з вами також його виділяли, і тут також є великий блок. Якщо це буде консолідація, то будемо вважати його материнським. Є, підзняли ми ліквідність, і зараз що хотілося б побачити, так, від даної зони. Ми можемо побачити взагалі, давайте покажемо з вами, так як інструмент є лонговий, то продовження якогось лонгового руху, так? Е, і е, так як це консолідація, давайте перейдемо з вами на молодший таймфрейм, подивимось, що в нас там коїться на молодшому. Так, е, були в нас хаї, ми зараз підзняли ліквідність, тестуємо, здається, їх, так, і відбувається продовження. Тож давайте з вами е, поки залишимо так, лонговий сценарій на проторговку, ось тут пустот ліквідності, як мінімум тест даного блоку з тижневого таймфрейму, так, або з якогось денного, з денного таймфрейму, вибачте. Е, хотілося б побачити ось такий е, рух лонговий, так, продовження його, так як інструмент є історично лонговим. Тут вже бачимо, шпілі викупають, так, ніхто не дає спуститись ціні нижче. Тож, якщо не зупинимось консолідації, то велика ймовірність того, що підемо в лонг. Давайте перейдемо до наступного. Наступне у нас золото.
Е, і щодо золота. Так, чотири години. Що в нас тут? Е, в нас тут було... Ага, у нас була тут зона. Добре, ми хотіли побачити з вами тест брейкер блоку, так, і блоку з денного таймфрейму, там ведмежий блок, здається, був у нас такий великий, волатильний. Так, дійсно, хотіли побачити його тест і продовження шортового руху. Це в нас і відбулося, і зараз ми з вами виділяли... Ага, нічого з вами ще поки не виділили. Давайте виділимо ось цей блок, є в нас. Як бачимо, зараз його відтестували вже на чотиригодинному таймфреймі, і хотілося побачити від нього продовження, продовження якогось шортового руху. Так, це є повернення в консолідацію, давайте з вами вже покажемо тоді. Є в нас пробойний рух шортовий, є в нас тест, і хотілося б побачити як мінімум тест, ну, давайте ось так, нижній кордон консолідації, так, і можливо дійдемо до материнського блоку, який з вами також виділяли ще до цього. Так, продовжимо його. Є, тож щодо золота, в нас поки йдуть, е, йде відпрацювання шортового сценарію. Є, перейдемо до наступного. Наступне в нас а, нафта. І так, нафта також відкрилася з гепом, як бачите, так, і зараз його закрили вже сьогоднішнім днем. Добре. Е, прийшли ми в волатильну зону, таку, так, в ліквідну зону. Як бачимо, відпрацювання відбулося шортового сценарію, але поки лонговий сценарій ми не змінили, так, зупинились в консолідації. Давайте перейдемо ще на денний таймфрейм. На денному таймфреймі в нас що? В нас продовження поки йде відпрацювання лонгового руху. Є в нас тепер ось цей блок, ведмежий блок заказу, від якого шорти одразу не пішли, як бачите, так, ми його пробили. І зараз тестуємо з іншої сторони. Тепер нам потрібно, щоб показали або продовження лонгового руху, так, або слабкість лонгового руху і продовження е, шорта. Так, якщо це в нас просто якась знову-таки консолідація і підняття ліквідності за верхнім кордоном цієї консолідації. Ми з вами вже її, здається, виділяли. Так, є, був у нас, вірніше, верхній кордон. Знову-таки прийшли, як бачите, і вийшли за даний рівень. Тож потрібно в моменті спостерігати, що буде далі. Можливо, від даного блоку, від тесту його зараз, так, підемо далі в лонг, і наступна, наступний в нас, наступна зона продажів буде ось ця. Є в нас ось тут блок, і будемо чекати ціну ось тут. Давайте також з вами покажемо. Є пробойний рух, тест, так, і поки продовження. Тож, поки варіація така щодо нафти. Перейдемо до наступного. Наступний біткоін. І біткоін, як бачимо, відкоригувався знову-таки до нижнього кордону великої, великої своєї консолідації, так, на хаях. Що ми з вами виділяли? Давайте перейдемо на чотири години. Ага, на чотирьох годинах у нас був ведмежий блок. Так, був пробойний рух шортовий, хотілося побачити тест.
Як мінімум, так, ось цього блочка. І далі в нас, як бачите, відбулось продовження. Здається, ми його не тестували, так, просто зупинились в консолідації і вийшли з консолідації, відтестували щось і продовжили шортовий рух. Тож, де чекати ціну далі? Так, давайте перейдемо з вами на денний таймфрейм і подивимось. Є в нас материнський блок, зона материнського блоку, такий він дуже волатильний, ми його можемо продовжити, так, чекаємо ціну тут. Є в нас нижній кордон консолідації, давайте також його продовжимо. Такий зеленим він. Ось будемо дивитися, як ціна реагує на нього. І наступний рівень, який в нас є, це ось цей шпіль, так, на який ми також реагували. Тож в моменті потрібно дивитися, як ціна буде реагувати на них. Ну а поки продовжується шортовий рух, з консолідації ми не вийшли, але знаходимося на нижньому кордоні. Тож дивіться, якщо ми пробиваємо дані рівні, так, давайте з вами покажемо, пробиваємо, виходимо звідси, так, тестуємо їх, то є велика доля ймовірності того, що підемо з вами трішечки нижче, як міні-, як мінімум на оновлення попереднього лою, так, який буде сформований ще, він ще не сформований, або ж, або ж підемо на заповнення ось цих пустот ліквідності, які є зліва, так, до цієї зони покупок. Е, можливо і таке, так, можливо вихід із консолідації з нижнього її кордону, але поки нам нічого такого не показують, ми прийшли просто тільки до нижнього кордону. Давайте перейдемо на чотири години, подивимося, що у нас тут чотири години. Так, на чотирьох годинах у нас нічого, просто пробойний рух шортовий, так, і зараз знаходимося на нижньому кордоні консолідації. Добре. Тож будемо чекати, дивіться в моменті на дані рівні, так, і блоки, на їх відпрацювання, і побачимо з вами вже в неділю, так, або в суботу, в суботу, здається, так, що е, яке було відпрацювання, і, можливо, ми звідси від нижнього кордону, е, як мінімум, ще сходимо до еквілібріуму. Ви знаєте, ціни так дуже люблять робити, від нижнього або від верхнього кордону консолідації сходити до еквілібріуму, а там вже розвернутися в будь-яку із сторін. Е, Щодо біткоїну, є в нас наступний ефіріум, і ефіріум у нас йде на проторговку, так, йде на проторговку пустот ліквідності. Здається, на чотирьох годинах також з вами були ключові рівні, так, і ми з вами показували. Так, реакцію цін на ключові рівні. Вже ми, ми вийшли, так, за нижній кордон консолідації, це є неактуальним. Так, давайте з вами видалимо це. І що хотілося б побачити? Є в нас потенціал для походу нижче. Давайте з вами покажемо ось останній пробійний рух шортовий. Хотілося б побачити якусь корекцію. Так, і після корекції тоді як мінімум продовження до ось цих хаїв. Так, давайте поставимо так до ось цих хаїв. На оновлення цього лою, який буде ще сформований. Ще не зрозуміло, де він сформується. Але, як бачите, ці пустоти ліквідності зараз дуже проторговують. Проторговували вихід з консолідації. Так, це ми з вами, здається, в суботу вже говорили так про це, що знову таки була консолідація, вихід з консолідації і нова консолідація. Можливо, з великою долею ймовірності далі буде так само. Так, буде ось вихід із консолідації, і тут ми зупинимось знову таки в якусь проторговку, проторгуємо дані рівні. Це щодо ефіріума і Е, наступні у нас альткоїни, так, почнемо з атому. Е, Атом в нас знаходиться, де знаходиться в консолідації, так, на мол-, на молодшому таймфреймі. Денний таймфрейм у нас ще продовжується шорт. Е, є, е, ліквідність, так, тут ми не дійшли, не зняли за попередніми лоями ліквідність і бачимо в моменті поглинання, е, ось цих локальних покупок, так, на денному таймфреймі, тож поки продовжується шортовий сценарій. Відтестували ми нижній кордон. Так, цієї консолідації, яка була, відтестували і продовжуємо, продовжуємо шортовий рух. Давайте перейдемо на чотири години. На чотири години також, на жаль, нічого, нічого не ясно. Є в нас, е, ось цей останній блок, бичий блок заказу, так, від якого пішов, е, останній пробійний рух лонговий. Зараз ми його відтестували, від нього, бачимо, було відпрацювання. Тож потрібно дивитись, також звертайте увагу, якщо ціна вийде вище даного рівня, так, то, скоріш за все, підемо, е, підемо в лонг, як мінімум до, е, ось цих хаїв. Так, можливо, зупинимось знову-таки в цій, е, консолідації. Якщо ні, то, е, є у нас тут ось пробій-, пробійний рух шортовий, є корекція, так, і відбудеться продовження шортового руху, як мінімум, е, до зняття ліквідності, яку ми з вами позначали. Тож, поки нам показують шортовий рух, так з вами прогнозувати і будемо. Так, після тесту даної зони, зони продажів, е, на оновлення попереднього лою, так, і даного лою також. Хоча, можливо, і зупинимось просто в якоїсь зоні накопичення, в якоїсь консолідації. Е, наступний, да, давайте перейдемо до наступного. Наступний MATIC, е, денний таймфрейм, також у нас відбувається продовження шортового руху. Є, е, дані шпілі всі ми проторгували вже з вами, і перейдемо на чотири години. Так, на чотирьох годинах. Е, Пустоти ліквідності були в нас, е, була в нас консолідація, вихід із консолідації, зараз шортовий рух продовжується. Е, Тож є в нас також ще ось тут найближче шпілі, давайте з вами покажемо, був пробійний рух шортовий, тест, і хотілося б побачити також продовження шортового руху, або е, може статись таке, що ціну також зупинять просто в консолідації. MATIC у нас картина майже така сама, як на атомі. Е, перейдемо до X R P. І що у нас X R P? Підійшов знову-таки до нижнього кордону цієї консолідації. Добре, вийшли, так, підзняли тут ліквідність і знаходимось майже на нижньому кордоні. Також тут так дуже волатильно було, майже дійшли до еквілібріуму. Давайте перейдемо на денний таймфрейм, так, подивимося, що тут на денному. Ага, на денному нічого не показують. Добре, продовжується шортовий рух. Слабкість шортового руху нам не показують. Тож давайте з вами покажемо, скоріш за все, зупинимось консолідації або знову-таки вийдемо за даний рівень. X R P є, наступний APTOS. І APTOS у нас взагалі так нікуди щось не хоче йти, він стоїть, здається, в консолідації навіть на денному таймфреймі.
Так, е, денний таймфрейм, була в нас корекція, так, до якогось локального рівня, трішечки не добили, нічого страшного, е, і відбулося у нас поглинання. Тож, поки в нас відбувається продовження, так, продовження шортового руху на APTOS, перейдемо на чотири години і подивимося, що в нас там. Так, е, був у нас також якийсь рівень, ми його пробили, підзняли ліквідність за даними лоями. Є, зайшли знову таки за рівень, зараз тестуємо його. Тож, можливо, зупинимось в консолідації, потрібно дивитись, як ціна буде реагувати на ці два ключових рівня в консолідації. А поки що, поки що зробимо прогноз таким. Е, є наступна SUI, і давайте також почнемо з денного таймфрейму. На денному таймфреймі в нас відбувається відпрацювання. Був у нас виділений ведмежий блок заказу, так, останній, від якого пішов пробійний рух шортовий. Е, відтестували ми його і зараз бачимо продовження. Поки продовження шортового руху нам нічого не показують на денному таймфреймі. Давайте перейдемо на чотири години. І на чотирьох годинах був у нас ось тут такий блочок із зона покупок на молодшому таймфреймі. Зараз бачимо від цієї зони покупок відпрацювання. Вихід із цієї консолідації є тест нижнього кордону, ну і поки спрогнозуємо з вами продовження, продовження шортового руху. Є щодо SUI. І останній на сьогодні Coin дев'яносто вісім. Давайте денний таймфрейм, що в нас, що в нас відбувається на денному таймфреймі. Так, є в нас пул ліквідності найближчий, ми його не знімали і бачимо, нам показують в моменті слабкість лонгового руху. Є чотири години, і на чотирьохгодинному таймфреймі консолідація, вихід, все як ми любимо, так? Вихід, тест і продовження шортового руху покажемо з вами на зняття пулу ліквідності, який ми також вже бачимо. Є. Щодо прогнозів на цей тиждень є. Дякую всім за перегляд. Тим, хто ще не підписався на канал N Z T U A, підписуйтесь, ставте свої вподобайки і до зустрічі в суботу. Всім па!